Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, дивіться далі. Протягом тижня на полігонах Одеської області тривала активна бойова підготовка частин та підрозділів військово-морських сил Збройних сил України, які взаємодіяли із сухопутними військами та Державною прикордонною службою України. За ходом навчань спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
Військові маневри відбувались одразу на декількох полігонах. До них залучались різнорідні сили українського військового флоту. Так, в порту міста Очаків підрозділи військ берегової оборони у взаємодії з військово-морською авіацією відпрацювали тактичні навчання з посилення охорони стоянки плавзасобів, підхід резерву та відбиття нападу противника. Усі задіяні військовослужбовці діяли чітко та злагоджено, тож ніяких проблемних питань не виникало. У той же час на військових полігонах поблизу Миколаєва проходили тактичні навчання з такими підрозділами.
Учения, в которых участвуют подразделения морской пехоты, подразделения береговой обороны. Они заключаются в проведении занятий по воздушно-десантной подготовке, по тактической подготовке, с практическим проведением стрельб со всех видов вооружения, включая и танковые подразделения, проведение слаживания этих подразделений. Большое внимание уделяется взаимодействию с другими ведомствами, а именно с пограничной службой. Отрабатываются также вопросы авиационной наводки на марше и при практических действиях. Большое внимание уделяется действиям артиллерийских подразделений. Все это играет большую роль на слаживание подразделений в целом, которые сейчас все входят в состав бригады.
Варто зазначити, що виконання стрибків з парашутом відбувалося завдяки взаємодії різних видів Збройних сил України. 79-та аеромобільна бригада забезпечила морських піхотинців парашутними системами, а вертольоти Мі-14 морської авіаційної бригади доставили десантників в небо.
Мы впервые вот организовали такое мероприятие. До этого мы такое не делали. Мы собрали 8 частей для того, чтобы Обеспечение у нас на данный момент очень сложное, особенно та техника, которая у нас осталась в Крыму, нам ее не отдали. Но со всех воинских частей мы собрали понемножку, и у нас получается плодотворная работа.
Більшість військовослужбовців, специфіка служби яких вимагає виконання програми стрибків з парашутом, є досить досвідченими в цій справі та мають за плечима десятки чи навіть сотні десантувань. Під час цих навчань поруч з асами продемонстрували свою підготовку і першоразники, які запам'ятають цю подію назавжди. Жовте світло – сигнал приготуватися. Відкриваються двері, зелене світло і стрибок.
2 недели это подготовка, ВДК, тренажеры специальные, ну и потом прыжки. Нет никакого мандража, все спокойно, прыгал, нормально, все понравилось. Принял положение стабилизирующего снижения, дернул кольцо, открылся купол, осмотрелся, по ветру выровнялся. И все, идешь на снижение.
Приземлившись, підрозділ морської піхоти отримав завдання захопити умовний важливий об'єкт. Використовуючи рельєф місцевості, чорні берети з різних боків оточили визначену будівлю, знешкодили умовного противника та взяли об'єкт під контроль. Тож мети навчань було досягнуто. Підрозділи пройшли бойове злагодження та черговий раз довели свою готовність виконувати завдання за призначенням.
В Одесі обговорили організацію підготовки спеціалістів для військово-морських сил України. У заході взяли участь директор департаменту військової освіти та науки Міністерства оборони України генерал-майор Ігор Толок, офіцери Генерального штабу, керівний склад військово-морських сил Збройних сил України та Одеської національної морської академії. З 1 вересня в цьому виші має розпочатися підготовка офіцерських кадрів для українського вітчизняного флоту. Під час наради також було обговорено питання щодо реалізації ініціативи міністра оборони України, яка дає можливість за рахунок держави навчатися на заочній формі та за цивільним профілем у вишах воїнам, котрі отримали поранення в ході проведення АТО.
Наближається новий навчальний рік. В Одесі відтепер стало на кілька нових військових навчальних закладів більше. Напередодні Дня знань до військово-морського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, який раніше розташовувався у Севастополі, завітали міський голова Геннадій Труханов та командувач військово-морських сил України контрадмірал Сергій Гайдук.
Майбутні захисники України, курсанти військових навчальних закладів – окраса будь-якого міста. Одеса, як місто морське, завжди велику увагу приділяло саме військовій освіті. Власне, тому так органічно відбулося влиття колишніх севастопольських закладів до системи військової освіти Одещини. Останні дні перед початком нового навчального року наповнені численними турботами. Особливо це стосується військово-морського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, військово-морського коледжу та факультету військово-морських сил України, які у зв'язку з анексією Криму відтепер базуються в Одесі. Збереження системи підготовки військово-морських кадрів – одне з першочергових завдань військово-морських сил України на даний час. Нестача обладнання, відремонтованих приміщень та інші проблеми не стануть на заваді навчальному процесу, адже сприяння міської влади та самовіддана праця професорсько-викладацького складу у вкрай стислі терміни вже зробили неможливе.
З цією метою в найкоротші терміни за допомогою міської влади були прийняті відповідні рішення щодо створення умов для забезпечення навчального процесу як ліцеїстів, так і курсантів, кадетів військово-морського коледжу і військово-морської академії.
Кількість ліцеїстів 2014-2015 навчального року становить 75 осіб в 10 класі та 22 в 11. Незважаючи на юний вік, 22 ліцеїстів цього 11 класу залишилися вірними присязі народу України та прийняли рішення продовжити навчання вже в Одесі. Примітно, що 20% ліцеїстів – мешканці Одещини, що свідчить про престиж військово-морської освіти. Під час спілкування з журналістами командувач українського флоту розповів і про проблеми іншого закладу, а саме Академії військово-морських сил України, нині факультету військово-морських сил України.
Вищі військові навчальні заклади, вони повинні пройти систему акредитації, так називаємо Болонського процесу, яка визначає відсоток викладачів, які мають науковий ступень і так далі. Ми розуміємо, що в такий короткий термін ми не зможемо створити цю академію. Тому було прийнято проміжкове рішення, ми створили військово-морський факультет і відділення морського коледжу на базі Одеської національної морської академії. Тобто ми взяли часовий гандикап для того, щоб зібрати кадри, не зупинити процес підготовки курсантів майбутніх офіцерів, цей навчальний процес, а в перспективі І місто, і область нас підтримують. Ми плануємо створити в Одесі військово-морську академію.
Вже кілька місяців поспіль керівництво Одещини, мешканці міста всіляко підтримують та допомагають військово-морським силам. Міський голова Геннадій Труханов завітав до військово-морського ліцею, аби дізнатися, як триває підготовка до нового навчального року та чим міська влада може допомогти закладу.
Мы приложим все усилия для того, чтобы так подставить плечо свое. Сначала мы сегодня взаимодействие выработали по наведению порядка здесь, пока внешнего. Внутреннее наполнение это задача сегодня преподавателей. 1 сентября я уверен, что мы приложим все усилия, совместно приложим все усилия для того, чтобы 1 сентября здесь было торжественное построение, и мы впервые поприветствовали в Одессе военно-морских лицеистов. Это большое событие для города.
Військово-морським закладам Одеси ми бажаємо розквіту і наснаги і сподіваємося, що міська влада дотримає обіцяного, адже професійна система військової освіти – запорука миру і спокою України.
Продовжуємо випуск. До кінця серпня в Україну повинні повернутися понад 100 миротворців, які зараз виконують завдання з підтримання миру та стабільності на території автономного краю Косово. Про це повідомив заступник начальника головного управління військового співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил України полковник Андрій Ординович. За його словами, повертається маневрена рота, військовослужбовці якої після відпустки посилять підрозділи АТО. Раніше з Косова до України вже повернулися 65 миротворців. Вивести підрозділ вдалося завдяки домовленості зі штаб-квартирою НАТО. Він також повідомив, що до України повернуться 16 гелікоптерів, які були надані Міністерством оборони України в оренду компанії «Українські вертольоти». В Україні триває активна фаза АТО. З початку проведення визвольних боїв військово-медичним клінічним центром Південного регіону було надано кваліфіковану медичну допомогу великій кількості пораненим військовослужбовцям Збройних сил України та інших військових формувань. Питання медичного забезпечення поранених з зони АТО, також їх соціального захисту обговорювалися на брифінгу у кризовому центрі. На ньому побувала і наша знімальна група. З активної фази антитерористичної операції на сході нашої країни кількість поранених бійців, на жаль, не зменшується, як і час для їхнього порятунку не збільшується.
На первом плане преобладает, к сожалению, минно-взрывная травма. И особенно в последнее время вот к нам поступать стали непосредственно с очага, с поля боя, раненые с огнестрельным, множественными огнестрельными ранениями. Всех участков тела. Даже При наличии бронежилета.
За словами заступника начальника військово-медичного клінічного центру Південного регіону з медичної частини, всі військовослужбовці отримують допомогу безкоштовно та в повному обсязі. Необхідними медикаментами та лікувально-діагностичним обладнанням центр забезпечений. Начальник Південного територіального юридичного відділу Міністерства оборони України підполковник юстиції Юрій Добров підкреслив, що з метою інформування учасників АТО представники його відділу щотижня відвідують військово-медичний клінічний центр Південного регіону, де ведуть роз'яснювальну роботу серед поранених воїнів. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України в якості допомоги Збройним силам від юридичних і фізичних осіб надійшло 142 мільйони 571 тисяча гривень. З цієї суми майже 133 мільйони гривень – грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії перераховано 34 мільйони 397 тисяч гривень. Крім того, на рахунки Міноборони надійшло 136 тисяч 180 доларів США, 62 тисячі 220 євро, 5 тисяч чеських крон, 450 канадських доларів та 140 швейцарських франків. Міністерство оборони, Збройні сили України висловлюють щиру вдячність усім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції «Підтримай українську армію» та продовжують надавати допомогу вітчизняним Збройним силам з метою підвищення їх боєготовності та зміцнення обороноздатності держави. Волонтери, підприємці та представники підприємств Одещини продовжують надавати допомогу військовослужбовцям Збройних сил України. Компанія «Південна електроенергетична система» передала на потреби військово-морських сил України біля 20 кілометрів високочастотного кабеля зв'язку.
Мы привезли высокочастотный кабель связи для наших военных. 7 барабанов. Вот. Это так наше предприятие решило помочь в это время нашей украинской армии. Мы, конечно, понимаем, что этого мало, вот, что для армии требуется больше. Это, можно сказать так, капля в море. Но если каждое предприятие нашего города, нашей страны последует нашему примеру, то я думаю, что эта помощь будет существенная и эффективная.
Для флотських зв'язківців така допомога є дуже суттєвою та доречною, адже надані волонтерами майно та кабельна продукція дозволить у стислі терміни інтенсифікувати розбудову системи зв'язку вітчизняного флоту та підвищити її стійкість і надійність.
Від імені командування Військово-морських сил Збройних сил України хочу сьогодні висловити слова щирої вдяки всьому трудовому колективу південних електроенергетичних систем за надану нам гуманітарну, волонтерську допомогу.
Дуже приємно, що українське військо має підтримку та розуміння від мешканців та підприємців регіону. І в цей складний час гасло «Народ і армія єдині» є виправданим і дуже актуальним.
При Одеському обласному військовому комісаріаті з 19 червня створена та працює регіональна громадська приймальня міністра оборони України в місті Одесі. Співробітники готові уважно вислухати усіх громадян у середу та п'ятницю з 10 до 17 години. Крім того, при приймальні щоденно працює гаряча телефонна лінія за номерами 795 36 62 та 734 17 44. Звертайтеся з усіх питань, що відносяться до компетенції міністра оборони.
Регіональна громадська приймальня створена за рішенням міністра оборони України. Головне завдання приймальні полягає в інформуванні громадян та військовослужбовців щодо питань соціального, житлового, фінансового та інших видів забезпечення військовослужбовців та осіб, звільнених у запас. Окрім цього, в приймальні надають безкоштовну юридичну допомогу, а також проводять консультації з тих чи інших питань. На даний час для забезпечення роботи приймальні у будинку військового комісаріату за адресою вулиця Пироговська, 6 планується використовувати залу для засідань, яка за своїми розмірами дозволяє приймати велику кількість відвідувачів. Вона обладнана необхідними інформаційними матеріалами. Також військові фахівці розробили та підготовили необхідний для діяльності громадської приймальні комплект документів. До складу регіональної приймальні включено компетентні представники юридичної служби, заступник військового комісаріату по роботі з особовим складом, а також працівники фінансової служби та соціального забезпечення.
Дуже велика кількість звернень надходить щодо забезпечення права військовослужбовців на житло. Звертаються члени сімей на теперішній час військовозобов'язаних, які призвані на військову службу по мобілізації. Щодо термінів проходження військової служби за призовом по мобілізації, щодо часу звільнення, щодо надання відпусток таким особам, щодо можливості звільнення з військової служби осіб, які призвані за сімейними обставинами, з інших причин, з інших підстав, визначених законом.
Всі громадяни, що звернулись по допомогу до регіональної приймальні, можуть отримати відповідь на будь-яке питання, що їх цікавить. Звертатись до приймальні міністра оборони можуть не лише мешканці міста Одеса, а й всього регіону. Завдяки роботі цієї установи ми сподіваємось налагодити реальні механізми надання допомоги військовослужбовцям, членам їх сімей, ветеранам військової служби та іншим громадянам у вирішенні гострих соціальних проблем особистого та колективного характеру з питань служби, житлового, Медичного, пенсійного забезпечення, кадрової роботи тощо, зазначив підполковник юстиції Олег Обухов. За словами начальника регіональної громадської приймальні міністра оборони України, робота установи зосереджена на наданні безкоштовної висококваліфікованої ефективної правової допомоги військовослужбовцям Збройних сил України, особам, звільненим у запас або відставку, членам їх сімей та іншим громадянам, які звертаються для вирішення питань безпосередньо до міністра оборони України.
Ну, звичайно, ми намагаємось вирішити всі звернення, по-перше, в межах чинного законодавства, в строки, визначені чинним законодавством, і в більшому ступені з позитивним вирішенням.
Сподіваємось, що всі бажаючі отримають кваліфіковану допомогу від компетентних представників регіональної громадської приймальні.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди.